Моя робота на тему «Малі тіла Сонячної системи. Захист Землі від падіння астероїдів та інших космічних тіл». Робота виконана учнем 7 класу комунального закладу Червоношахтарської гімназії Лозуватської сільської ради Коструб Філіп. Метеори, астероїди, комети, карликові планети. Коли утворилась Сонячна система, велика частина речовин опинилася на Сонці. Матеріал, що обертається на диску навколо Сонця, згуртувався у все більше та більше шматочків. Утворилося вісім планет, але деякі менші шматочки речовини ніколи не приєднувалися до одного з цих більших тіл і все ще знаходяться у космосі. Їх назвали малими тілами Сонячної системи. Малі тіла Сонячної системи – це астрономічні об'єкти Сонячної системи менші за планету. До них відносяться карликові планети, астероїди, комети, метеори, тіла і космічний пил. Астероїди. Астероїд – це дуже маленьке і скелясте тіло, яке обертається навколо Сонця. Астероїд означає схожий за зіркою, бо в телескоп астероїд виглядає як світлові точки, як зірки. Астероїди мають неправильну форму, оскільки їх недостатньо сили тяжіння, щоб стати кулястими. Вони також занадто малі, щоб підтримувати атмосферу. Комети. Комета має тіло Сонячної системи, яке обертається навколо Сонця, має так звану кому, атмосферу і хвіст. Кома і хвіст комети – це наслідки випаровування поверхні ядра комети під дією сонячного випромінювання. Ядро складається з льоду та дрібних пористих кам'янистих частинок. Ядра мають діаметри від кількох сотень метрів до десятків кілометрів. Метеор при потраплянні в атмосферу Землі дуже швидкої частини 11-73,4 км за секунду спостерігається короткочасний спалах метеор. Метеоритом називають частинки пилу чи осколки космічних тіл, комет чи астероїдів, які в ході у верхній версти атмосфери Землі з космосу згорають, залишаючи по собі смужки світла, яку ми бачимо. Популярна назва метеора – це падаюча зірка.
Метеорит. Метеорит – тверде тіло космічного походження, що впало на поверхню Землі або іншого космічного тіла з космосу. Самим великим метеором, який впав на Землю, вважається метеорит Гоба, який знайшли в Намібії. Його розмір 2,7 метра. Захист Землі від падіння астероїдів. За однією гіпотезою, астероїд – рештки великої планети, що рухалася між Марсом та Юпітером, і була зруйнована чи то гравітацією Юпітера, чи катастрофічними зіткненнями з великими космічними тілами. Гіпотетична планета мала назву Фаетон. Зіткнення астероїдів з Землею несе катастрофічні наслідки, такі як значні руйнування суші при падінні в океан або море цунамі. 66 мільйонів років тому Земля зіткнулася з об'єктом діаметром близько 10 кілометрів, внаслідок чого утворився кратер Чиксулуб і сталося крейдяно-палеогенне вимирання, яке ймовірно стало причиною знищення нептахових динозаврів. Падіння Тунгуського метеорита в 1908 році призвело до того, що згоріло більше 2000 квадратних кілометрів Сибірської тайги. Ймовірно, такої події нині не вище, ніж будь-який інший час з історії Землі, яке рано чи пізно воно станеться. Нещодавні астрономічні події, як то зіткнення комети Шумейкеру Леві 9 з Юпітером, падіння Челябинського метеорита в 2013 році і збільшення кількості потенційно небезпечних для Землі об'єктів привернули увагу вчених до таких загроз. Захист Землі від падіння астероїдів. На даний час існують технології, можуть запобігти такої зіткнення. Національна космічна агенція США НАСА 26 вересня 2022 року випробувала систему захисту Землі від астероїдів і комет. Тест на подвійне перенаправлення астероїда Double Asteroid Direction Test. DART. DART – це перша місія, що може захистити планету від падіння космічних тіл. Космічний корабль автономно рухався до астероїда та здійснив планове зіткнення з ним. За рухом астероїда НАСА стежило телескоп. Зіткнення відбулося, скинувши з астероїда більше тисячі тонн пилу та каміння. Дослідження пройшло успішно. Захист від падіння астероїдів. Космічний варта. Загальна назва способу виявлення та дослідження навколоземного об'єктів. Вона охоплює низку методів, за допомогою яких можна змінити траєкторію навколоземних об'єктів і запобігти ймовірним катастрофічним імпактній події, падіння об'єктів і запобігання ймовірної катастрофічних наслідків. Досить великої астероїда або іншого навколоземного об'єкта здатне викликати величезні цунамі, вогняні смерчі розміром із континенту або імпактну зиму. У стратосферу здійметься величезна кількість пилу, що закриє сонце, або навіть кілька апокаліптичних подій одночасно. Природний захист Землі від падіння космічних тіл. Мезосфера від середня куля, шар атмосфери між стратосферою та термосферою на висоті 50-80 км, характеризується зниженням термосферою на висоті 50-80 км. Характеризується зниженням температури від 0 градусів до мінус 90 градусів. Головним енергетичним процесом у мезосфері є поглинання сонячного випромінювання озоном, вуглекислим газом, водяною парою та розсіювання ультрафіолетом. Випромінювання молекулами кисню у верхніх шарах мезосфери завершується свій шлях більшість метеорних тіл.